Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Як я в одному з досить нещодавних відео говорила, що захотілося мені після якихось там чергових трагічних подій, захотілося закупити трішечки книжок, які би дещо відволікали і хай які тимчасові, але позитивні емоції приносили. І от на додачу до тих, що я вже показувала в тому відео, я ще замовила кілька. Вирішила знову ж таки шукати на такому вторинному ринку, так з рук читані вже. От, і кілька знайшла книжечок. Тому пропоную вам розпечатати. Приїхала мені посилка, дві навіть. Люблю я посилки, коли мені <laughs> приїжджають з книгами. Книги – це один з моїх улюблених таких видів покупок, закупок. Тому пропоную подивитись, що в тих посилках, що мені приїхало, і потім розповім кілька слів, чому саме я їх вирішила замовити. Спробую кілька слів, чому саме я їх придумала купити. Ага, почнемо з Каті Бльостки. Знову ж, <laughs> не люблю я вестися на хайп, не люблю я робити свої якісь судження, придбання, бажання на основі хайпу, але, ну, якщо тут скільки тисяч примірників було продано першу книгу, і друга, кажуть, теж не відстає, то я вирішила все-таки почитати і її. Вона точно, знову ж таки, долучається до підтримки Збройних сил України. Вона є однією з тих, хто точно за кордоном розповідає про війну, її сини знають про війну і теж навіть в своїй школі на своїх тих, ну, мається на увазі рівнях, теж говорять про війну. Тому я вирішила її купити і придбати. Знаю, що вона вже дещо навіть нашуміла, саме оця друга частина Ну, не те, що друга частина, точніше, друга книга. Катя Бльостка, так тобі й треба. Нібито така вона, трішки з нашумівшим таким <laughs> та контекстом. Побачу, почитаю. Хто має, пишіть. Що ще в мене тут є? Его. І це ще в одної пані я купила. Значить, Толіки. Кілька людей мені порадило її. Наскільки я розумію, це фактично, хто там народжений в часи Радянського Союзу, мав таке совкове чи постсовкове дитинство, то це ніби так виглядає, що вона буде нам, ну там, не знаю, спогади з дитинства, щось таке, щось таке. Може, не надто сильно щось відкриє, ну, але може з чогось я зможу хіхікнути чи похіхікати. Я думаю, що читатиме це швидко, легко, і потім, може, я й теж комусь продам, хто захоче теж почитати. І видавництво «Лабораторія». «Лабораторія», я останнім так часом часто чую про них. Має бути щось теж цікаве. І ось отака. Це, мабуть, не дуже відома. «Біжу, аби бігти». Гапека Юлія. От, власне, що коли я запитала, хочу такі-то якісь книги, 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 легенькі. Ця пані написала, що я пропоную свою авторську, ну, тобто, та, вона авторка. Книга на реальних подіях, і я не розпитувала аж сильно її так, що там буде таке кумедне і смішне, але от вона вирішила, ну, відповісти і мені написати. Я бачу по книзі, наскільки тут побудовані речення, великі пропуски, тобто книга читатиметься легко і швидко, я думаю, там за вечір або за кілька вечорів можна буде її прочитати. От так, авторська книга. Не часто в мене так є, що хтось мені пише, пропоную купити свою книгу. Так, ось одна з тих пані. І якраз її, і Толіки, тобто я купила пані одної, просто вона Толіки вже прочитала, відпродала, так. От, а цю разом з нею приїхали. Тому одна новесенька, а одна вже читана. Ось так. Три такі книжечки, які доповнять моє таке проживання, так, теперішніх подій різних. І, надіюся, можливо, вам теж стануть вони цікавими. Звісно, що я зроблю про них відгук, найбільше про кожну окремо побачу згідно своїх <laughs> вподобань і своїх, якби, вражень, так, як мені відчулися ці книги, як мені вони читалися. Спробую робити такі включення і огляди. Вам дякую за увагу, чекатиму від вас, що з цього маєте, що читали, що підтримуєте. Ось, що ще порадити, до речі, буде дуже, теж мені дуже цікаво це прочитати. Дякую за активність під відео, за всі ваші відгуки, за всі ваші коментарі. Всім до наступних відео і па-па!